Мій позивний Саба. На сьогоднішній день я головний сержант взводу, який відповідає за навчання, за роботу, за підготовку роботи, операцій, які ми повинні виконувати. Рота у нас ударних БПЛА, це зовсім нова рота, яка була створена буквально 2 місяці тому. Вона створена у кожній бригаді, але ми трішки, можливо, там швидше розвиваємося, ніж інші.
Нормально десь. По кадру.
Ми їдемо на бойове завдання, те, чим ми займаємося постійно, те, у чому ми розвиваємось. Ми працюємо з безпілотними апаратами, з дронами, а займаємося саме скидами, які є ефективними. От в нашій бригаді це доведено, вони є ефективними. Завдяки дронам можна зупиняти і наступи піхоти. От ми їдемо в одне місто, ви зараз на власні очі побачите, що робить руський мір. І будемо працювати по позиції скидами. Кумулятивний снаряд проти техніки. Якщо буде техніка, будемо по цей заряджати.
А відомо зараз, чи є якісь цілі, ну, там, в вигляді техніки, чи зараз буде дорозвідка вже по ситуації?
Ні, все буде по ситуації, все на місці, розвідка на місці. Тому що техніка просто так не їздить зараз. Це так можна знайти САУ, але вона дуже далеко стоїть, кілометрів 10-12 так само. Ми туди просто не в змозі будемо долетіти. Ми їдемо на полювання. Ми вважаємо себе охотниками, які полюють. У нас є трішки такі вільні дії по нашому фронту. Ми можемо їздити і шукати собі роботу для полювання. Але це полювання повинно бути ефективним.
Угу.
Штучки для роботи.
Це також, да, щось з вашої лабораторії?
Так, да, це наша лабораторія. Це наші сапери працюють, роблять. Дуже ефективна штука.
На, прям туди. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Це хорош був. Щось підпалив. Щось підпалив, да-да, БК можливо. О, один побіг. Ось перебіг, двоє перебігають. БК підпалив. Бодя, вправо! Пробуй зв'язок ще раз ловити. Пульта вистав, блядь, в небо. Давай, давай! Два вийшло. Підривай! Хорош! Є! Так як зараз дуже велика дія ребу, тобто можна втратити дрон, якщо залетіти дуже за чужу територію, тобто вже за фронт залітаєш, ти можеш втратити просто пташку. Але цього не можна робити, тому що ми цінуємо те, що нам дають, воно не безкоштовне і не вічне. І тому ми стараємося працювати по СП, по фронтах, типа перехвачувати їх на переміщеннях, на ротаціях їхніх. Це наша робота головна. Тобто підхватити там, де вони саме ходять, щоб зробити 200-го чи 300-го, щоб підключити артилерію на евакуацію, коли під'їжджає вже техніка. Наша робота зробити результат, щоб давати роботу також іншим.
Про русню. Ви її бачите з екрану пульта.
Так.
Хто вони? Що вони? Що вони роблять? Як вони поводять? Там я знаю, що там хтось намагається там по дрону по тому стріляти з автомата. Тобто, взагалі, ось що вам доводиться бачити, або, можливо, якийсь там, ну, кумедний, дебільний випадок можете згадати, бо там в інтернеті різні є відео, що бачили наші пташки.
У мене є дуже багато таких відео, тому що у мене специфічне таке літання, точніше, я звик літати низько дуже, мавіком над землею. Тому я літаю, коли я літаю, залітаю, наприклад, село, яке там сидять кацапи, я залітаю і літаю в них над вікнами, просто по вулицях літаю і інколи просто люблю їх кошмарити.
Люблю просто навіть мавіком працювати як камікадзе FPV-шним. Починаю летіти прямо в нього, щоб він біг, щоб боявся, щоб він розумів, що він не в безпеці все-таки, бо трішки звикли вони, всі розслабилися, вони відчувають себе також там вже, що вони захищені, але ні. Уже скоро і вже все скоро буде, і вони відчують усю нашу міць і злість. Також є такі моменти, що ось я залетів дуже далеко на їхню територію, і просто йдуть кацапи. От один кацап іде, я залетів, розвернувся, дивлюсь на нього. Він не розуміє просто там ніколи ще дрони не літали. Я залетів туди, і він мені привіт махає. Ну, махає, типа, привіт, думає, що це типа свій, але ні. Я вислідкував, куди він пішов, і де його позиція, накрили трішки артилерією. І тільки тоді, мабуть, він зрозумів, що це був не свій.
Якби кожна людина в армії вбила стільки людей, скільки зробив це на Сасапа, то ми б вже війну дуже давно виграли. Дуже давно, причому вже б забули, вже б святкували річницю.
Цей матеріал було відзнято 22 травня. Тоді з нами у складі групи підрозділу працював і син командира роти 68-ї окремої єгерської бригади Остап Оністрат на позивний «Бендер». Під час монтажу цього відео нам стало відомо, що 2 червня 23-го року Остап загинув під час виконання бойового завдання. За місяць йому повинно було виповнитись 22 роки. Вічна пам'ять герою.